Вишивання завжди було моїм хобі, але вишити сорочку давніми техніками – це стало для мене справжнім викликом. Ця сорочка є особливою тим, що вона відтворена мною за зразком сорочки зі Східного Поділля, а саме з Вінниччини. Вона вишита давньою технікою, яка називається замкова низинка. Вона вишивається з вивороту сорочки, а на лиці ми вже маємо такий дзеркальний візерунок. Ця сорочка вишита і пошита мною повністю вручну. Звісно, можна було спростити собі завдання і скористатися швейною машинкою, але мені було важливо виконати це так, як робили це наші предки. Створення сорочки зайняло у мене близько року. Вишивала вечорами та у вихідні дні. І якщо порахувати чистий час, який був затрачений на вишивання візерунку, то це близько двохсот годин. Вишиваючи її, я мріяла, як зустрічатиму в ній нашу перемогу, про наше мирне і щасливе життя у квітучій Україні.
Історія моєї вишиванки доволі проста. Я є учасницею клубу «Поліська перлина». Одного року наша майстриня Любов Пасічник вирішила створити колекційні вишивки кожної учасниці нашої групи. І вона принесла різні фотографії одного району, Гадяцького району Полтавської області, узори сорочок. Мені сподобалась ота, що на мені найбільше. Я її відшила. Чим вона для мене дорога, те, що вона перша, яку я створила саме в нашому клубі. Я вже там знаходжусь понад шість років. Я вивчила дуже багато технік, щоб її створити. Це більше десяти технік, різні види швів. Коли ти створюєш вишиванку, в яку ти вкладаєш дуже багато своїх власних знань, основним її призначенням це є дійсно спадщина. Спадщина, щоб наші діти, наші нащадки могли, можливо, з часом дослідити те, що робили їхні батьки, враховуючи те, що ми зберегли те, що нам дісталося від наших пращурів.
Це вишиванка полтавського мотиву, вирізування і лічильна гладь. Зробилася вже вона років три тому назад, відшилася. Дуже зацікавило вирізування. Мені хотілося таке, щоб було воно не як у всіх. Тому що хрестик, гладь – це звичайна вишивка. Ну, коли я прийшла в клуб, я дізналася, що є ще інші шви, як занизування, заволікання, вирізування, колодочки і не тільки один хрестик. Коли я вдягаю вишиванку, я з гордістю бачу себе українкою. Вбрання українське найкрасивіше. Я дуже пишаюся українськими традиціями і ціню, що ми є український народ.